Всім привіт! Сьогодні у нас третя частина «П'ять облич Брендана Фрейзера. І цього разу всі обличчя відразу. Бо «Осліплений бажаннями» – це не просто ще один фільм кінця дев'яностих, де Фрейзер бігає з зачіскою типу «я тільки що з фена» і намагається завоювати серце красуні. Це буквально вітрина всього його акторського діапазону. На мою думку, це найрізноманітніша його роль взагалі. Він тут не просто герой пригод, як у «Мумії» чи «Джорджі джунглів». Тут він сім абсолютно різних персонажів. Романтик, гігант, поет, геній, мільйонер, навіть президент. Ну майже. На декілька хвилин. І в кожному з них щось своє, щось справжнє. Це фільм, де Брендан грає не тільки тілом, але й серцем. Тут є емоційна глибина, щирий гумор, драматична розгубленість і просто тупо комедійні сцени, де він падає в море чи отримує в морду. Це не фільм із Бренданом Фрейзером, це Брендан Фрейзер як жанр. І ще одна важлива річ. Цей фільм до біса милий. Попри весь сатанізм, договори на душі і бажання, в ньому є тепло, наївність і дуже людська історія про пошук себе. Тут можна і посміятися, і трошки замислитись, а може навіть трішки просвітитися, як після останнього бажання героя. Так що вдихай, видихай, готуй бажання і поїхали. Осліплений бажаннями. Фрейзер у сіми варіаціях, і всі варті уваги. Коли ти невидимий навіть у кімнаті, де тебе не так уж і багато. Еліот Річардс – це не просто офісний ботан. Це втілення самотності у світі, де всі навколо кудись поспішають, сміються у своїх тісних колективах, діляться кавою, але тільки не з тобою. Він ніби присутній, але невидимий. Людина, яку вітально кидають на ім'я «Ей, як тебе там?», хоча ви працюєте поруч уже два роки. Еліот намагається бути добрим, посміхається, питає, як справи, але все це в обмін на тишину, косі погляди і натягнену ввічливість. І найгірше, він все це знає. Це герой, який живе як завантажувальний екран. Щось там крутиться, але ніхто не дивиться. Його єдина надія – це щось світле, це Елісон, красива колега, яка здається йому майже ангелом. Вона добра, говорить з усіма, і коли одного разу каже Еліоту привіт, він сприймає це як знак від Всесвіту, як спалах у темряві. Він не хоче бути найкращим, він просто хоче, щоб його побачили. Але спойлер, вона його не бачить. І ось на дні свого соціального провалу Еліот заходить у бар один і починає бурмотіти щось на кшталт «Я б усе віддав, аби вона мене полюбила». І тут з'являється вона у червоній сукні, з поглядом на мільйон гріхів і з голосом, який звучить так, ніби спокуса навчилась говорити англійською. Диявол. Вона. Elizabeth Hurley. В костюмах, які точно не передбачалися у Біблії. Її версія сатани – це не про роги, пекло і сірку. Це сарказм, шарм і божевільна харизма. Вона знає, що Еліот сам себе з'їв, вона не підштовхує, вона просто показує, куди він вже скотився. Вона дає йому угоду. Сім бажань. Будь-що, все, що захочеш.
Лише підпиши контракт. І тут ми бачимо головну слабкість Еліота. Він не злий, не жадібний, не нахабний, він просто відчайдушно хоче бути кимось іншим. І він підписує. І з цього моменту починається гірка комедія перевтілень, у якій кожне бажання – це не мрія, а дзеркало. Дзеркало, яке вивертає душу героя на виворіт і змушує його нарешті побачити себе. Сім бажань, сім гріхів і один актор, який показує більше облич, ніж в інстаграм-фільтрах. Після підписання угоди Еліот отримує те, що хотів, або принаймні так здається. Йому дають сім бажань, у кожного він може бути ким завгодно, але диявол, як і завжди, у деталях. І кожне бажання – це не подарунок, а пастка, майстерно вбудована у власні мрії героя. І отут Фрейзер розкривається наповну. Він грає сім абсолютно різних персонажів, не просто в різних костюмах, а з різною мовою тіла, мімікою, голосом та енергетикою. Це не актор у семи ролях, це сім окремих особистостей. І ще це алегорія на сім смертних гріхів. І от як це все виглядає. Сім бажань, шість гріхів, одна чеснота. І головний гріх – це незнання, ким ти є насправді. Після підписання контракту з дияволом Еліот отримує ніби омріяне – шанс прожити життя в різних ідеальних образах. Він може стати будь-ким – багатим, красивим, чуттєвим, розумним, впливовим. Та кожного разу щось йде не так, і кожного разу по-своєму боляче. А головне, з кожним перевтіленням Еліот трошки змінюється всередині. Цей фільм не просто збірка приколів, це подорож чоловіка, який хоче стати кимось кращим, а зрештою починає хотіти просто бути собою. І тут починається вимальовуватися структура. Ти ж відчув? Сім бажань, сім смертних гріхів. Ну окей, шість гріхів, бо одне бажання пішло на бургер. Але диявол, як юрист, зараховує і його. Гріх перший – обжерливість. Я просто хотів бургер і колу. І навіть це не обійшлось без підстав. Еліот ще не встиг вгризтися в булку, а диявол вже «Вітаю, це було перше бажання». Це не бажання, це жарт, але дуже символічний. Ти навіть не встиг подумати, а вже розрахувався частинкою душі. Гріх другий – жадібність. Бути мільярдером і одруженим на Елісон. Все є. Гроші, статус, яхти, але немає головного – любові. Дружина тебе зневажає та зраджує тобі. Хочеш усе? Отримай самотність в оксамиті. Фрейзер тут холодний, майже механічний, як сам світ навколо нього. Третій гріх – хіть, стати романтичним латино-коханцем. І він перетвориться на надемоційного поета, який кричить «Любов!» ще до кави. Усе виглядає ідеально, поки не починається. Ти пішла, залишив мене, я осінній вітер, у своїй самотності. Фрейзер грає цю сцену з такою іронією, що складно не закохатися у його талант до гротеску. Четвертий гріх – гординя. Стати зіркою баскетболу. Четвертий гріх – гординя. Стати зіркою баскетболу. Він ідеальний, величезний, впевнений, знаменитий, але не все так гладко. Чоловіча гідність його образу не така вже й гідна.
Фрейзер тримається круто, поки не дізнається правду. І в цей момент ми бачимо досконалий крах його его. П'ятий гріх – заздрість. Бути найрозумнішим і найпривабливішим. Фрейзер блискучий, красномовний, елітний, і ось Еліот з ним сміється, захоплюється, дивиться з захватом, поки не стає ясно, що він гей. Ти отримав усе, що хотів, просто не уточнив, що маєш бути їй цікавий як чоловік. І знову бажання, яке обертається дзеркалом розочарування. Шостий гріх – лінь, самозаспокоєння. Хочу бути кимось великим, ну типу президентом. І він ним їм стає, але є один нюанс – до першої кулі. Ну і бонус – чеснота, безгрішне бажання. Я хочу, щоб вона була щаслива, навіть якщо не зі мною. І це ключ. Без контракту, без вигоди, просто щире бажання добра іншій людині. І саме тому вона не підпадає під жодне з правил диявола. І саме тому воно руйнує контракт. Тут Фрейзер не грає персонажа, він просто є собою. І цього виявляється достатньо. Як висновок, гріхи – це не покарання, це діагноз. Кожне бажання Еліота – це не просто перевтілення, а роздягання його ілюзій. Спочатку він хоче виглядати краще, потім бути кращим, а врешті хоче просто жити чесно. І це головна перемога героя. Фінал. Після шести фейлових бажань, підстав, принижень, безглуздих костюмів і особистих зламів Еліот нарешті здається, але в хорошому сенсі. Він більше не торгується, не вигадує, не намагається виправити себе через чужі уявлення про успіх. І саме в цей момент він бажає найнеочікуваніше. Я просто хочу, щоб Елісон була щаслива, навіть якщо не зі мною. Це бажання єдине щире, без егоїзму, без пафосу, без але. І саме тому диявол у шикарному червоному брючному костюмі, дякую костюмерам, нічого не може зробити. Контракт палає, світло повертається, Еліот перероджується. Але ось головне. Фільм не закінчиться на феєричному «Ура, я переміг диявола». Він показує, що справжня перемога відбувається вже після. У фінальних сценах ми бачимо зовсім іншого Еліота. Він спокійний, він говорить упевнено, не випинає себе, але і не ховається. Він не боїться бути смішним або недосконалим. І коли його сусідка в будинку, яка, до речі, ну дуже схожа на Елісон, її також грає Френчес О'Коннор, підходить до нього, Еліот не падає на коліна і не робить з цього любовну драму. Він просто усміхається, вони говорять, і ти бачиш, ось тепер він справжній. Висновок. Це до біса миле кіно. Під сатаною в міні-спідниці, під диявольськими угодами і карикатурними бажаннями тут ховається надзвичайно людська історія. Про те, як ми хочемо бути кращими, бажаними, успішними, а насправді нам просто потрібно прийняти себе, відпустити тих, хто не наш, і бути поруч з тими, хто бачить нас справжніми. Брендан Фрейзер тут показує себе з абсолютно нової сторони. Це не просто комедійний ботан або мемний перевертень. Це роль, у якій він проживає спектр емоцій, від сором'язливої невпевненості до тихої впевненості, яку не треба доводити костюмами чи грошима.
Еліот починає як невротичний, самотній офісний ботан, а закінчує як людина, яка знайшла себе, без угод, без масок і без нав'язаних ідеалів. І зрештою він отримує стосунки, але не з тією недосяжною богинею, яку він весь цей час ідеалізував, а з живою, реальною, близькою людиною. Схожою на Еліс зовні, але з головним бонусом – вона підходить йому по-справжньому. Може, іноді замість продавати душу за мрії, просто варто подивитися навколо, бо іноді тобі потрібна не Еліс, а та, хто стоїть поруч, і хто бачить тебе справжнього. І для тих, хто додивився до цього моменту, декілька цікавих фактів про зйомку фільму. Диявол у Прада та ні у Версачі. Elizabeth Hurley змінила підхід до сатани в чоловічому образі. Вона грає спокусливу, стильну, ідеально холодну леді диявола. І кожна її поява у новому костюмі. У фільмі вона змінила більш дев'ятнадцяти образів, і більшість із них це справжній дизайнерський одяг, включно з речами Versace та Dior. Бонус – усі костюми диявола обиралися з ідеєю «зваблює, але трохи лякає». Це ремейк, але не зовсім. Фільм – це сучасна адаптація британської комедії тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, тією ж назвою «Bedazzled», де диявол грав Пітер Кук, а головного героя Дадлі Мур. У версії двотисячного року зробили все інакше: диявол – жінка, місце дії Сан-Франциско, бажання більш американізовані і технологічно абсурдні, але загальний посил залишився той самий – будьте обережні зі своїми мріями. Брендан Фрейзер грав сім різних персонажів, і кожен із власною мімікою, пластикою, голосом, акцентом, навіть формою носа. У деяких сценах були протези. Наприклад, іспанський романтик мав спеціальні вії і мокру зачіску, баскетболіст – накладки на тіло, щоб здаватися більшим. Геї втілення розробляли разом із хореографом, щоб жести і постава були тонко переграні. Фрейзер буквально грав сімох різних людей в одному фільмі і при цьому залишився впізнаваним. Це одна із найвеселіших, але й найскладніших його робіт у той період. Сцену з баскетболом зняли з другого дубля. Це здається неймовірним, але момент, де Брендон забиває суперштрафний, була знята майже з першого разу. Він реально тренувався кидати м'ячі у кільце, і виглядає це настільки смішно та ефектно, що навіть режисер Гарольд Ремікс сказав: якби це знімали п'ять дублів, ми б втратили той ідеальний погляд в очах Фрейзера. Я що, щойно це зробив? Перше бажання бургер і кола зняли в реальній нічній забігайлівці, і там справді працювали люди, які не знали, що це знімають. Кілька моментів, де Брендон сперечається з дияволом про чому немає картоплі фрі, знімали у форматі напівімпровізації. Плакат фільму викликав міні-скандал. Офіційний постер Bedazzled дві тисячі року, на якому Elizabeth Hurley в червоному топі тримає в руках яблуко зі змією, викликав реакцію церковних організацій у США, які назвали це неприхованою пропагандою дияволопоклоніння. Це, звісно, тільки підігріло інтерес до фільму. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь. Це дійсно стимулює знімати відео швидше. Наступний ролик буде про подорож до центру Землі. Всім борошна!